Do you speak English?
So-so.
So, so, so.
Сусу?
Я, я не, не so, so, а кажу, speak English.
So-so.
Е, translate, чуть переклади.
You speak Russian, maybe?
Ні, е, speak Ukraine.
Україна.
Speak Ukraine, but you understand Russian language?
Батл.
Е, а, а, yes, yes, yes. Speak in Russian, no.
Хорошо.
О.
Я из Беларуси. Я так понимаю, что вы...
Ти забіж пісню?
А білоруська.
А, то ти з Білорусі? Ну то що треба було зразу і починати, до чого ті панти, англійська мова, туди сюди.
Треба було з бульби починати.
А ти не зрозумієш чи ні?
Конечно.
Ну, то у вас мова похожа до нашої.
Алиса, сделай тише.
Тебе ще, ще, ще там хтось є?
Це при ранок є.
Вот сейчас не зразумею.
Понял?
Яка програма?
Что-то зразумею, что-то не зразумею.
Яка? Що, а,
По-русски точно зразумею.
а, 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 а до кого ти там говориш, Аліса, дай тихіше? Що якогось менеджера маєш з боку? Зайка.
Что?
Кажу, а до кого ти кажеш, Аліса, дай потіше, то до кого ти кажеш?
Я не понимаю.
Е, ти, ти говорила, Аліса, дай е, потише.
Блядь, давай свою, блядь, ту...
Так.
То е, е, твоя знакома якась чи як?
Дякуємо, Анжела.
Нет, это Яндекс-колонка.
Яка як колонка тебе чує?
Да, представляете, двадцать первый век.
І що ти скажеш, Аліса, Аліса, заспівай, вона буде співала?
Ну, скажи,
Да.
А ну скажи їй, Аліса, слава Україні.
Та ти скажи їй зразу на почує, типу, вона.
И скажу.
Ти, ти, ти їй скажи, я їй зараз сам скажу, чи вона відповість.
А я ее выключу.
Ну, скажи, зразу тобі Аліса.
Аліса, слава Україні!
Потому что только я могу говорить, что хочу.
Аліса, слава Україні!
Я музику включила.
Там колаборант.
Она слушает только меня.
На що, першу тебе тільки має слухати?
Нет, только меня.
Е, то я так, я так понял, я, я би зараз щось сказав.
Тяжко буде.
Що, як там бульба подорожала чи ні? Ти що, виключила мене?
Нет, я слышу.
Кажу, що, як, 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 як у вас там діла?
Все отлично, все прекрасно. Разве по мне не видно?
Вроді, з,
З одної сторони волосся немає.
В натурі.
з одної сторони волосся росте, з другої ні. Ну то як то то? Лишієш?
Вот, так тоже, видите, растут волосы, все хорошо.
Ну то парик?
А почему вы так матом ругаетесь? Это так некрасиво.
Тисяча вибачень, зая, ну в мене ж- життя застало, я розумієш, я п'ятнадцять років сидів в неволі. То ще,
Очень некрасиво, мне так не нравится.
то ще добре, що я по фені зараз не базар, розумієш?
Нет, не разумею.
Як?
Тупая, блондинка.
Ні. Та що блондинка? Та я теж блондинку колись був.
Помалював.
Нет, ты не блондин, а я вот тупая.
А я пла- а я, я помалювався, помалювався.
Да. Ну ты русый, ты русая, а я вот блондинка.
Ні, ні, е, я,
Тупая блондинка, поэтому не понимаю.
я коли йшов в тюрму, я був білий.
Да? А за что ты так это?
За що, е, чесно сказати,
Ну попробуй, да.
бишу грохнув. Я, я не, зі- слухай, я не зі зла, дивись, я був приймав такі одні е, препарати, щоб довго її, ну ти зрозуміла.
Нет.
Ну, щоб довго її пекти.
Ну ладно, допустим. А почему ты, ты же по-русски можешь говорить?
Я дивись, я нали, я налекався того, е, того екстазу.
Может, по-русски я буду лучше понимать, я же глупенькая. Я по-русски лучше понимаю.
Е, е, я, я російської не знаю.
Но ты же понимаешь меня, значит, знаешь.
Е, Я тобі, я тобі так е, австрійською буду базарити.
Австрійську, австрійську.
Е, см- смотри, я екстазі, чи знаєш, екстазі є?
Нет, не знаю.
Ну, коротше, так, такі таблетки, що...
Я же в Беларуси, я ничего такого не знаю.
Такі таблетки, де, такі таблетки, що закинув, і дві сутки с- хобот стоїть.
Нет, такое не знаю. Нет.
Ну, будеш тепер знала. І я так е, бив, що, коротше, її так
Роман.
годин дванадцять без перестанку її так хорошо отжарила, і вона серце не, не, не витримала, і мене посадили.
Понятно, что ничего не понятно.
Та так і заграв до смерті. Що, коротко і ясно.
Понятно, что ничего не понятно. В общем, победили.
О, ми виграли, молодці. Молодці,
Все,
Хорошего вечера.
братва.
Юлічка, все. Хорошого.